Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів.
Рокотянський Олег Михайлович народився 4 серпня 1986 року в місті Полтава. Закінчив Полтавську загальноосвітню школу номер 26. Продовжив навчання у професійно-технічному училищі номер 17 міста Полтави, де здобув професію електрозварювальника. Працював в охоронній фірмі «Легіон». Був мобілізований на військову службу до лав Збройних сил України. Мав звання солдата на посаді гранатометника аеромобільного відділення 3-го аеромобільного взводу 3-ї аеромобільної роти аеромобільного батальйону. Мав позивний «Ром». Загинув 6 лютого 2024 року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункта Межова Синельниківського району Дніпропетровської області.
Пам'ятаємо, вічна слава герою!